Чергову гуманітарну допомогу для воїнів З С У та місцевої громади отримала Надвірнянська міська рада. Цього разу до Надвірної завітала делегація з міста побратима Пруднік, Польща. Як зазначили добрі друзі надвірнянців, поїздка приватна. У Польщі до акції приєднались представники влади, школярі, місцеве населення та підприємці.
Z inicjatywy Bartka Lewandowskiego zrodziła się prywatna akcja przedsiębiorców oraz szkół, żeby przywieźć tutaj to, co jest najbardziej potrzebne wam i waszym walczącym na wschodzie.
З ініціативи Бартика Левандовського проводилась приватна акція разом зі школярами. Ми привезли найнеобхідніше Надвірнянській громаді та українським воїнам, які на сході боронять рідну землю.
Ja organizowałam akcje w szkołach.
Я організувала акції по школах, діти з захопленням приносили необхідні речі, а ми бачили, як українські діти, які навчаються у польських школах у Прудницькому повіті, активно брали участь у цих акціях на підтримку України і старалися якнайбільше принести допомоги українцям.
Bardzo chętnie dzieci przynosiły towar, a muszę powiedzieć, że te dzieci, które są z Ukrainy u nas w Prudniku, powiecie prudnickim, najwięcej włączyły się w, tę, w tą akcję i, i starały się jak najwięcej rzeczy przynieść, żeby przywieźć tutaj właśnie na walcz- dla walczącej Ukrainy.
Серед речей, що отримала міська рада – карімати, рюкзаки, медичні аптечки для військових, тактичні рукавиці, військове взуття, термобілизна, павербанки та продукти харчування.
Po dwóch i półletniej przerwie w organizowaniu pomocy dla mieszkańców Nadwornej i Sił Zbrojnych spowodowanej kowidem, postanowiliśmy wznowić akcję, zebrać troszeczkę potrzebnych rzeczy, które się przydadzą waszym wojakom na, na froncie.
Організували гуманітарну допомогу для жителів Надвірнянської громади та українських військових на фронт. Закупили карімати, медичні аптечки для військових, тактичні рукавички, військове взуття, рюкзаки, термобілизну, павербанки та продукти харчування.
Kupiliśmy karimaty, kupiliśmy apteczki taktyczne, kupiliśmy, mamy też sporo leków, rzeczy opatrunkowych, także na pewno ta pomoc będzie trafiona, w, w, trafi w ręce Sił Zbrojnych Ukrainy.
Представники делегації кажуть, допомагають українцям, бо вважають нас своїми братами.
Zrobiliśmy zbiórkę pieniążków, żeby pomóc walczącej Ukrainie, żeby pomóc naszym braciom Ukraińcom.
Провели збір гуманітарної допомоги, щоб підтримати наших братів-українців. Партнерство та підтримка іноземців для Надвірнянської громади є надзвичайно безцінна та важлива. Ми щиро вдячні кожному, хто нам допомагає, каже міський голова Зіновій Андрійович. І додає, друзі пізнаються у біді, а поляки дійсно допомагають українцям, щоб подолати агресора та перемогти у цій війні.
Гуманітарну допомогу. Я хочу подякувати від всіх мешканців Надвірнянської територіальної громади нашим справжнім друзям. Це Ванді Якімко, це Бартику Левандовському, Збишеку Ляховичу і дуже-дуже багатьом пруднівчанам, які долучилися до збору цієї гуманітарної акції і привезли сьогодні цей гуманітарний товар, який ви бачите перед собою. До цієї гуманітарної допомоги долучилися мешканці міста Пруднік, підприємці міста Пруднік, також гміна Любжа. Також до цієї акції долучився голова повіту Радослав Рожковський і дуже-дуже багато поляків, які підтримують наше місто, нашу громаду і Україну в боротьбі проти російської агресії.
У міській раді зазначили, частину речей віддадуть родинам українських захисників, а решту відправлять воїнам на передову.